Ми військовому не можемо знайти 30 тисяч гривень, а тут отримує людина 3 мільйони. Я не розумію такої ситуації. Скажіть, будь ласка, керівник Укрнафти, яка перейшла в підпорядкування державного підприємства «Арма» і фонду держмайна, в місяць отримує 3 мільйони гривень. Це що, нормально? Ну скажіть, будь ласка, це нормально? Чи він повинен мати достойну зарплату? Звичайно. Ну, але даруйте, 3 мільйони гривень одна людина в воєнний стан за що? І те, що парламент проголосував обмеження заробітної плати чиновників 10 мінімальними заробітними платами, точно вистачає на прожиття. Починаючи від народного депутата, міністра, будь-якого чиновника всіх рівнів. А в чому проблема? Бо люди затягнули пояси, і люди кажуть, нам головне перемогти. А що чиновники? Чим вони краще від звичайних людей? 3 мільйони гривень зарплата керівника Укрнафти в воєнний час – це ненормально. І я з цим ніколи погоджуватись не буду.